Більше п'яти сантиметрів. Десь сантиметрів сім. Вона більше, ніж е, начіс. Так, п'ятнадцять і три. п'ятнадцять і три. Ну, це такі вага не дуже велика, п'ятнадцять і три. Чесно кажучи, навіть боюся коштувати, бо казали, що вона взагалі дуже кислюча. Ну, у всякому разі, скоштую, буду знати, можливо, коління, якісь підживлення додаткові їй потрібні. Росте от у мене пагін заміщення на слідуючий рік. Вийшов одненький. Я його зразу підв'язала догори, щоб він не лежав е, на землі. Коштую. М-м. Ой, вона просто страшенно кисла.